Добрий день, малята! Ми з вами подорожували по улюбленим місцям відпочинку. Пригадайте, де ми з вами побували? Дубовий гай. А цей парк пригадали? Так, це каскад фонтанів Райдуга. Звичайно, цей парк ви впізнали. Так, це парк Гагаріна. А сьогодні я запрошую вас на екскурсію. А ось і автобус. Займаємо місця та вирушаємо. Цікаво, куди ми їдемо? А щоб дізнатися, відгадаємо загадку. Приміщення гарне та святкове, актори грають чудово, показують тут нам вистави. Впізнайте, куди ж ми завітали? А завітали ми до драматичного театру імені Володимира Магара. Повторіть, куди ми завітали? Так, до драматичного театру. А чи ви знаєте, що таке театр? Театр – це мистецтво, що відтворює життя, яке на сцені виконують актори. Це мистецтво перевтілення різних персонажей. Є багато різних видів театру. А сьогодні ми познайомимося з драматичним театром. Це театр, де актори грають на сцені, розмовляють між собою. Театр – це диво, театр – це казка, тут все оживає. Проходьте, будь ласка. А давайте заглянемо у двері театру. Щоб знати, чи буде вистава, треба ознайомитися з афішею, на якій вказано назву вистави, день і годину початку. А щоб потрапити на театральну виставу, потрібно в касі придбати квиток. Де потрібно придбати квиток? Вірно, в театральній касі придбали квиток, на якому вказано ряд і місце в глядацькій залі. Хто ми в глядацькій залі? Так, глядачі. Тож проходимо до глядацької зали. Перед нами постає велика сцена з декораціями, на якій згодом будуть виступати актори, одягнені у яскраві костюми. Про початок вистави глядачам сповіщає дзвінок. Після закінчення вистави сцену закривають куліси, а глядачі проводжають акторів гучними оплесками.
Тож, куліси опущені, час нам повертатися. А щоб веселіше було нам їхати, давайте пригадаємо історію знайомства з театром. Як же називається мистецтво, яке відображає життя на сцені? Так, театр. Який вид театру ми відвідували? Вірно, драматичний театр. Молодці. Згадайте, хто ми у глядацькій залі? Розумашки, ну, звичайно, глядачі. Як дізнатися, коли і яка вистава буде? Так, звичайно ж, ознайомитися з афішою. А що треба купити, щоб потрапити на виставу? Так, вірно, треба придбати квиток у театральній касі. За допомогою цих питань складіть розповідь про відвідування театру. Шановні батьки, допоможіть дітям. Діти, ви молодці! Вам сподобалася екскурсія? Сподіваюся, що пройшла вона весело, цікаво та з користю. Чекаю на ваші фото і відео. До наступних зустрічей, малята!